Привіт! Тема сьогоднішнього відео – все про призупинення господарської діяльності в Польщі, нюанси оподаткування, правила, обов'язки, заборони та інше. Мене звати Roman Segin, я засновник та CEO консалтингової компанії Hello Poland. Понад 7 років ми відкриваємо та супроводжуємо фірми на європейському ринку, а це вже понад 600 таких компаній. Підпишіться та поставте лайк цьому відео, а я продовжу нашу тему. Факт, що для підприємців, які мають бізнес в Польщі, створено багато умов, які дозволяють займатися своєю справою максимально комфортно. Одна з них – можливість призупинити бізнес на 30 днів і більше. Українці сьогодні часто відкривають свій бізнес в Польщі, починаючи з нуля або переносячи його з України. Саме для вас це відео. Що ж дає призупинення? Якщо є необхідність в призупиненні підприємницької діяльності, це можна зробити в будь-який момент. Періодом призупинення є фактична перерва в діяльності компанії на ринку. Але щоб це зробити, необхідно завжди наймати робітників, підписуючи громадянсько-правові договори, які називаються умова злицення або ж умова діло. Також роботу компанії дозволено призупинити за законом, якщо робітники, які найняті по умові о праці, знаходяться в декретній відпустці або відпустці за доглядом за дитиною. Наголошую, що призупинення підприємницької діяльності називають перерву в її веденні. Відповідно, якщо діяльності немає, співробітників теж наймати не можна. Тому призупиняти можна лише у тому випадку, коли немає відкритих вакансій для найму робітників. Коли діяльність призупинена, не можна працювати та отримувати прибуток. Але натомість немає потреби подавати декларації ЗУС та ВАТ та вплатити внески до ЗУС. Та також не потрібно платити податок на прибуток. Така можливість надається тому, що підприємець не виплачує заробітну плату та не видає аванси. Як виглядає процес призупинення? Що можна зробити, що заборонено, які обов'язки має підприємець? Наприклад, якщо є проблеми з веденням бізнесу, немає потрібного прибутку, просто не вистачає часу, щоб займатися цим бізнесом. Призупинити діяльність можна на будь-який час, але не менше, ніж на 30 днів. Дозволяється робити повторне призупинення після відновлення діяльності. Схема така ж сама, як і під час першого призупинення. Потрібно повідомити в ЦІДГ про призупинення діяльності та чекати, коли цю інформацію передадуть в ЗУС чи КРУС, керівнику податкової інспекції, а також в ГУС Центральне статистичне управління. Якщо ж такої дати не буде, потрібно самостійно подати запит на відновлення або ж видалити діяльність. Заяву можна подати онлайн через Business.gov.pl, в уженді гміни, поштою або листом. Щоб не порушити польське законодавство, варто ознайомитися з тим, що заборонено під час процесу призупинення діяльності. Отже, в цей період не можна здійснювати господарську діяльність, одержувати від неї прибуток, здійснювати господарську діяльність за договором доручення, наприклад, за умовою злецення, або виконувати роботи, наприклад, по умові о діло, що входять до обсягу послуг, що надаються в межах призупиненої підприємницької діяльності. Також не можна списувати амортизацію за основними коштами, відповідно до закону про податок на прибуток з підприємств та фізичних осіб. Списання треба припинити з місяця, який йде після того, в якому діяльність була призупинена. Але окрім заборон, також є і дозволи, які отримує підприємець, коли призупиняє діяльність. Зробивши це, він може виконувати всі дії, що необхідні, аби не втратити джерело прибутку, приймати дебіторську заборгованість, а також погашати свої зобов'язання, що виникли до дати припинення або дати призупинення діяльності. Також можна продавати власне обладнання, брати участь у судових та податкових адміністративних розглядах, пов'язаних з веденням підприємницької діяльності до призупинення, отримувати фінансовий прибуток від діяльності, що проводилася до призупинення. Також можна виконувати свої обов'язки перед законом. Що ж стосується обов'язків, то вони є наступними. Потрібно повідомити податкову про призупинення діяльності протягом 7 днів з початку призупинення. Потрібно продовжити вести бухгалтерську звітність, продовжувати скликати щорічні загальні збори відповідно до умови, до статуту. Також потрібно подавати до органів податкової служби та реєструвати в КРС свою річну фінансову звітність, брати участь у процесах судових та адміністративних, пов'язаних з господарською діяльністю фірми до моменту зупинення, відновити господарську діяльність після закінчення строку, на який вона була призупинена. Такі можливості надаються підприємцям для того, щоб вони могли не закривати свою діяльність через тимчасові фінансові труднощі, особисті проблеми або щось інше. Це дуже зручно, якщо дотримуватися законодавства та виконувати ці декілька правил. Тепер поговоримо про податкові внески, ЗУС, річну та податкову звітність. На що треба звернути увагу? Коли відбувається призупинення діяльності, зникає необхідність платити страхові внески, бо підприємець в цей період не належить страховці в ЗУС. Починаючи призупиняти діяльність, варто обрати число. Якщо відбувається призупинення протягом місяця, підприємець повинен заплатити внесок на охорону здоров'я на один місяць, внески на соціальне страхування пропорційно тій кількості днів, протягом якої підприємська діяльність була активна в цьому місяці. Протягом періоду призупинення, який зайняв частину місяця, також важливо оплатити складки. Важливо, що розмір найменшої бази внесків зменшується пропорційно шляхом ділення її на кількість календарних днів місяця та множення на кількість днів покриття. Що ж стосується медичного страхування, то воно закінчується через 30 днів з дня закінчення періоду медичного страхування. Тому, якщо немає бажання лишитися без такої страховки, треба застрахуватися в НФЗ якщо застраховані по іншому титулу. Або ж подати заяву на пенсійне страхування чи страхування по інвалідності через формуляр ЗУС-ЗУА. Ще один варіант страхування на період призупинення діяльності – подати заявку на страхування від хвороб та нещасних випадків. Що ж стосується податкових зобов'язань ВАТ, ПДВ або НДС та ПІТ, то після призупинення діяльності компанії її звільняють від періодичних подач декларацій по ВАТ, а також щомісячного сплачування авансових платежів по податку на прибуток ЦІТ. Також, якщо учасник фірми, її співвласник, платив соціальні відрахування до ЗУС, то під час призупинення діяльності цього робити він не повинен. І останнє, про що треба знати, чи потрібна річна фінансова звітність за період призупинення господарської діяльності? Потрібна. Річну декларацію потрібно подавати, навіть якщо діяльність призупинена. Виключенням не є навіть ті випадки, коли призупинення було протягом податкового року і прибутку не отримувалося. В цю декларацію потрібно внести всі витрати та прибутки за податковий рік. Термін подання декларації залежить від того, який спосіб оподаткування було обрано. Якщо це ПІТ 36 та ПІТ 36L до 30 квітня, ПІТ 28 до кінця лютого. Знаючи ці правила, можна сміливо самостійно призупиняти господарську діяльність на зручний період. А якщо ж ви потребуєте допомоги, то наші спеціалісти з радістю допоможуть вам в цьому процесі. Можна сказати, проведуть за руку від пункту А до З. Варто лише написати коментар під цим відео з вашим питанням чи залишити заявку на нашому сайті. Всі контакти я залишаю в коментарях. А якщо ви ще цього не зробили, то підписуйтесь та ставте лайк цьому відео. До зустрічі у нових відео на нашому каналі.